За радянських часів у народі їх називали партизанами. Чоловіків від 35, які час від часу вдягали військову форму і вирушали на полігон, аби не забути армійську науку. На такі тренування залучалися майже всі військовозобов'язані запасу. Та збори 1986 року стали зовсім не навчальними.
Их всех призывали из народного хозяйства. То есть, значит, вручали повестку, говорили, что ты идешь на сборы, и отправляли на Чернобыль.
Майже ніхто не відмовлявся, адже ще не знали про згубний вплив радіації. На ЧАЕС склалася катастрофічна ситуація. Необхідно було терміново звільнити територію від радіоактивного графіту. Техніка вже в перші години виходила з ладу, тож цю надзвичайно небезпечну роботу було доручено партизанам.
Ну, некоторые не стремились туда, конечно, ехать. Ну, как военнообязанные, обязаны были ехать. А вот лично мое мнение было, надо было ехать и отдать свой долг. Раз Родина зовет, а кто же заместо меня поедет и что-то там исполнит, закроет вот эту вот аварию моими руками, моей работой, чтобы он не дымил, не пыхтел, не выбрасывал вот эту всю радиацию наверх, чтобы она распространялась по всей территории, по земному шарику. Надо же было кому-то делать.
У Збройних силах Незалежної України від партизанів не відмовилися. Військовозобов'язані приписного складу і зараз вдосконалюють бойові навички на полігонах. Нещодавно на Дніпропетровщині відбулись восьмиденні навчальні збори. Із військкоматів області було призвано 123 особи.
Приписний склад військовозобов'язаний – це звичайні цивільні люди, які проходять, в принципі, військову службу в запасі. Вони не втратили кінцево свої навички, і дані збори надали можливість поновити ці свої знання.
Серед обов'язкових нормативів було і водіння бойових машин. Віталій Цимбал працює електрослюсарем на шахті «Гвардійська». Востаннє бойовою машиною піхоти керував з півтора десятка років тому. Каже, це тренування не тільки допомогло поновити давно набуті навички, а й додало адреналіну. Для проведення таких зборів виділяються кошти, щоб розрахуватися з військовозобов'язаними, а також відповідний комплект боєприпасів та паливо. 10-годинний робочий день, шестиденний робочий тиждень, а ще значні фізичні навантаження. Витримати такий ритм – справа не з легких, але приписний склад не скаржиться і свій обов'язок виконує відповідально.
Ну, в повседневной жизни, конечно, надо какую-то разгрузку искать.
Сюди прийшов з задоволенням.
Всем хочется в руках оружие подержать.
Найбільш активним виявився сьомий день проведення зборів. Військовослужбовці мали пройти 9 навчальних місць, зокрема зайняти оборону в умовах зіткнення з противником, скласти карту вогню, виставити мінне поле, розташуватися на місцевості, приготувати їжу в польових умовах, а також здати норматив з медичної підготовки.
Особовий склад, який був підібраний до комплектування визначених підрозділів, прийшов з дуже добрим настроєм, не було ніяких проблем.
Ожидал гораздо хуже того, что будет меньше организаций, будет нежелание, потому что большинство из них забрали с рабочих мест. У людей желание есть. Им понравилось, мне тоже было очень, очень приятно то, что мои знания я мог в какой-то степени дать им.
Кульмінацією проведення зборів стало виконання нормативів із вогневої підготовки, зокрема стрільба з кулеметів та ручних протитанкових гранатометів.
Сегодня, кроме занятий по тактической подготовке, мы провели боевые стрельбы, огневые стрельбы из стрелкового оружия. После службы в вооруженных силах я окончил в 93 году. Кое-какие навыки были потеряны, но сегодня с помощью вот этих военных сборов вспомнил то, что было.
Отлично. Это такое ощущение, надо только самому попробовать. Лучше, чем, как вам сказать, легче, чем с автомата. Отдачи никакой нет, цель поражает легко. Главное, плавно нажимать на крючок.
Тим, хто не проти кілька разів на рік змінити діловий костюм на військову форму, Міністерство оборони запропонувало цікаву альтернативу. З 2007 року в Україні впроваджується служба у військовому резерві.
Ідея загального військового призову народжена і вперше реалізована ще в кінці 18 століття за часів Великої французької революції. На сьогодні з майже 200 держав 19 взагалі не мають збройних сил, а в 99 призовна система не впроваджена, а в 68 є призов у тій чи іншій формі. Та все ж жодна розвинена країна не відмовилася від ідеї про загальний військовий обов'язок. Але армії постійного складу поступово перетворюються в кузню солдатів запасу, співтовариство професіоналів, здатних використовувати всі можливості сучасного озброєння. У багатьох країнах резерв складає 15-20% від чисельності армії. З 1 лютого 2007 року в Україні розпочалось впровадження служби у військовому резерві. На сьогоднішній день Збройні сили України налічують 1700 резервістів.
Резервісти – це громадяни України, які добровільно виконують військовий обов'язок шляхом проходження служби у військовому резерві. Мають контракт, відповідні соціальні пільги і привілеї, отримують невеличку, але грошову винагороду за свою службу.
В цілому я скажу, що це виходить десь від там, 2800 до 3500 тисяч гривень в рік на одного резервіста.
Як свідчить статистика, більшість резервістів підписують контракт не через гроші. Чимало з них вже досягли певного статусу в суспільстві, реалізувалися в професії. Тож головні мотиви все ж патріотизм та бажання перевірити себе на міцність.
Приклад, значить, у нас в резерві знаходяться такі люди, ну, які самодостатні взагалі, їм нічого там не потрібно цього. Вони просто відчувають, що вони необхідні.
Деякі представники місцевої влади і бізнесмени допомагали армії чим могли. Були й такі, що підписали контракт на службу у резерві. Ось, наприклад, голова селищної ради на Рівненщині Сергій Воробей. Він мріяв про погони з дитинства, свого часу не склалося. І ось тепер він старший офіцер із логістики.
Резервіст прибуває для виконання практичних завдань за своєю спеціальністю наприкінці етапів злагодження підрозділів. Це бойові стрільби відділень, потім бойові стрільби взводів, це ротні тактичні навчання, тактичні навчання батальйонів і останній збір на 5 діб наприкінці навчального року для участі в заняттях в контрольній перевірці. Це не якісь лекції, то практичне виконання бойових вправ з бойової зброї на реальних полігонах, участь в реальних масштабних навчаннях, тобто людині це цікаво, це саме те, для чого людина йде в резерв.
Вже у 2008 році перші 70 резервістів взяли участь у навчаннях «Морський вузол». На кримському полігоні «Опук» були проведені бойові стрільби із застосуванням повітряних сил морської і армійської авіації, кораблів, військ берегової оборони і здійснено висадку морських і повітряних десантів. Після завершення активної фази навчань військовослужбовці запасу берегової оборони були заохочені командувачем ВМС України.
В резерв пойти. Для меня это новое дело, на БМ-21 водить был. Очень понравилось.
Эти учения, этот резерв для меня дал очень многое. Я изучил боевую технику. Мы изучили, в частности, гаубицы Д-30 и присутствовали на изучении артиллерийских самоходных установок и БМ-21 «Град».
За словами військових, головна перевага служби в резерві – можливість за нетривалий час набути бойового досвіду, адже контрактника відривають від сім'ї і роботи лише до 30 діб на рік. До того ж, у війську його професійні знання можуть стати у пригоді.
В минулому році проводилося навчання «Адекватне реагування 2011». В штабі військово-морських сил був залучений на навчання резервіст, який в цивільному житті є журналістом. Він виконав завдання з розробки плану інформаційно-психологічної боротьби, що було зроблено дуже на високому рівні.
Армії завжди потрібні досвідчені спеціалісти, і в резерві їх чимало. Тут кожен професіонал може застосувати свої фахові знання та вміння. Водії, менеджери з логістики, лікарі, програмісти, кухарі. На навчальних зборах вони можуть безкоштовно покращити власну підготовку.
Резервісти, за досвідом західних країн, це не тільки спосіб Зробити резерв мобілізаційний більш професійним, але спосіб в умовах відмови від призову на строкову військову службу не втратити зв'язку між Збройними силами і нацією. Інакше суспільство не буде мати уяву про те, що роблять Збройні сили і куди вони витрачають досить немалі кошти, які бюджет виділяє на їх утримання.
Дослідженнями істориків прообраз служби у резерві зародився ще за часів Київської Русі. Напади кочових племен спонукали населення постійно підтримувати військові навички.
Завдяки, так би мовити, давньоруським резервістам у 1036 році Ярослав Мудрий врятував Київ від знищення. Він розбив численне печенізьке військо, яке після того вже не відновило своєї могутності. В пам'ять про цю битву князь наказав спорудити Софійський палац. Пізніше, під час відповідальних походів, резервістами підкріплювали свої сили і козаки.
Збройні сили тоді тих часів складалися з дружини, яка була професійним військом, і ратників, ополченців, які в мирний час виконували якісь там сільськогосподарські здебільшого роботи, були невеличкими ремісниками. От, але на вимогу князя вставали під ружьо, брали в руки зброю і виконували завдання ті, які, власно, керівник держави на той момент перед ними ставив. Після цього поверталися до своїх звичних занять. Ті, хто жив на Січі, безумовно, це професійні вояки, досить досвідчені, кваліфіковані і поважні на той час. Але все одно для того, щоб зібрати велике військо, необхідно було гетьману залучати і селян, і ремісників для того, щоб, скажімо так, мати певну чисельність війська.
Як і колись, у наш час не обов'язково мати досвід військової служби. Резервістом може стати кожен. Головне бажання – відповідний рівень освіти, а також міцне здоров'я і непогана фізична підготовка. Після співбесіди з командиром частини можна укласти контракт на проходження служби у військовому резерві.
На сьогодні, от, за нашими даними, близько 30 осіб проходять цю процедуру і бажають укласти контракти для проходження служби у військовому резерві підрозділів аеромобільних військ, морської піхоти.
Резервісти Збройних сил України. Середній вік 25-45 років. Основний контингент – колишні військовослужбовці або фахівці з середньою спеціальною та вищою освітою. Строк служби за контрактом від 2 до 5 років. Тривалість зборів до 30 діб на рік. На час зборів військовослужбовцю гарантується збереження місця роботи і середньої зарплати за місцем роботи, повне забезпечення всім необхідним, військовою формою та речовим майном, а також харчуванням, проживанням, безкоштовним проїздом до місця зборів і назад. Виплата добових до 15 гривень, разова винагорода в кінці року до 1800 гривень, повна соціальна підтримка, що належить військовослужбовцям. До кінця 2012 року планується залучити до 2700 резервістів.
І за 5 років збільшити загальну чисельність до 20 тисяч.
Звичайно, у порівнянні з європейськими країнами матеріальне заохочення українських резервістів ще далеке від ідеалу. Проте проблему фінансування можна зрушити з мертвої точки, і військові роблять усе, щоб служба за контрактом стала престижною.
Департаментом фінансів цього року Міністерства оборони запропоновано збільшення грошової винагороди резервістам за підсумками року на 80%. Це досить суттєве підвищення і, відповідно, така подяка, можливо, і зацікавить людей.
Ми впроваджуємо інші мотиваційні чинники, наприклад, як безоплатне навчання в вищих навчальних закладах за рахунок Міністерства оборони України. Ми 300 місць щорічно виділяємо для цієї категорії.
Розробляючи законодавчу базу про проходження служби у резерві, Україна використовувала найкращий світовий досвід. Корисними під час роботи над документами стали консультації Франції, Німеччини та США.
Те, що може бути нами використано, відповідно, ми <clears throat> трансформуємо з урахуванням реалій саме нормативно-правової бази, і взагалі українського сьогодення, з тим, щоб удосконалити нашу систему.
Проте у кожної країни свій підхід до використання резервних компонентів. Наприклад, резервісти США та Великобританії беруть участь у всіх військових операціях Збройних сил, у тому числі миротворчих місіях. А резервісти Франції та Німеччини виконують завдання тільки в межах національної території. І головна їх роль – оперативно наростити потужність Збройних сил, коли певну частину військових виведено за межі країни. Деякі держави вже майже відмовилися від регулярної армії. Усі потреби задовольняють військовослужбовці запасу, адже це економічно вигідно і ефективно.
Ізраїльські реалії набагато більш жорсткі, ніж українські. Країна постійно готова до ведення бойових дій. 100% населення проходить військову службу і, відповідно, потім зараховуються в ті чи інші резервні компоненти, підтримують свою форму протягом, мабуть, всього активного життя.
Мілуїм – служба резерву в Ізраїлі. Громадяни, які відслужили строкову, розподіляються до сил резерву і можуть бути призвані в армію в надзвичайних ситуаціях, під час війни, природних катастроф або на планові завдання, навчання, охорону поселень. Збройні сили США мають найбагатший досвід організації служби у резерві. Резервні компоненти є в усіх п'яти видах збройних сил, а також в сухопутних військах, військово-повітряних силах, Національній гвардії. Чисельність регулярних збройних сил становить 1,5 мільйона військовослужбовців, така ж і кількість резервістів. Призовний вік складає від 17 до 62 років. У Франції національною безпекою опікуються не лише військові. Роботодавці, що сприяють розвитку обороноздатності країни, отримують від Міністерства оборони звання «Партнер національної оборони». Таких звань присвоєно понад 100.
Компанія Renault, 5 тисяч працівників якої є резервістами різних військових частин, має от таке звання, яке дає переважне право при участі в тендерах на закупівлю якихось робіт і послуг Міністерством оборони Франції, яке є найбільш потужним підрядником Франції взагалі. Відповідно, от такий от бонус. Ми поки що так далеко не пішли.
Спираючись на зарубіжний досвід, Україна розробляє власну стратегію розвитку контрактної служби. На підпис президента України подано нове положення про проходження служби у військовому резерві. Також готуються певні зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу, щоб зрівняти права резервістів з іншими військовослужбовцями.
По мірі того, як будуть зростати економічні потужності держави, буде відповідно зростати і грошове утримання військовослужбовців, відповідно буде збільшуватися кількість військовослужбовців за контрактом.
Військові сподіваються, що незабаром служба в резерві стане такою ж популярною і престижною, як у Європі. Резервіста асоціюватимуть з професіоналом вищого гатунку, а в Україні буде закладена основа професійних збройних сил, які забезпечать надійний захист національного суверенітету і територіальної цілісності нашої держави.
Якою буде українська армія у майбутньому, здебільшого залежить від нас. Адже ще колись Наполеон сказав: військових сил недостатньо, аби захистити країну. В той час країна, яка захищається народом, непереможна. Ви дивились програму «Доблесть, мужність, благородство». До зустрічі наступного тижня. Якщо ви хочете запропонувати тему або героя для наших наступних програм, пишіть нам на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані.